Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад про самоцінність, як повернути себе. А, на жаль, дуже часто ми забуваємо про себе, користуючись застарілими переконаннями, що бути егоїсткою – це погано, що треба дбати про інших, а себе ставити на десь якесь 10-20 місце. Давайте ми переглянемо за допомогою метафоричних карт, чого ми так діємо і як це можна змінити. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. Сьогодні я взяла для розкладу колоду емоції і так починаємо. Перша карта, де я намагаюся бути потрібною, де я приношу себе в жертву заради чужого комфорту. І так, тягнемо карту. І ось така карта. Які емоції ця карта викликає? Про що вона вам говорить? Як ви вважаєте, що відбувається на цій карті? Бачите ви себе на цій карті? А друга карта, якою я хочу бути в своїх очах. Що для вас цінно в собі, навіть коли ви нічого не робите. Просто цінні самі по собі. І ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Які емоції, які думки викликає? Що відбувається на цій карті? Хто ця особа на карті? І третя карта, як почати повернення до себе. Який крок приведе мене в точку, я важлива просто тому, що я є. І у нас ось така карта цікава. Які емоції, які думки вона викликає, що зображено на цій карті. Опишіть сюжет цієї карти. Бачите ви себе на цій карті. Давайте переглянемо всі карти цього розкладу ще раз. Перша карта, де я намагаюся бути потрібною, якою я хочу бути в своїх очах і як почати повернення до себе. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, що ви побачили на картах, які підказки отримали. Якщо бажаєте пропрацювати якусь тему з допомогою маків, записуйтесь до мене на індивідуальну консультацію. На консультацію можна записатися в приватні повідомлення. А я на сьогодні прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!